Всім привіт! А саме я звертаюсь до команди "Фаворит Подільськ". Хочу вам побажати удачі в чемпіонаті України. Завжди вірте в свої сили і не зупиняйтесь на досягнутому. Удачі вам, хлопці, з Богом!
Меня зовут Кирилл, капитан команды «Фаворит Подольск». От всего лица команды хотим поблагодарить вас за поддержку в турнире и хотим сказать вам огромное спасибо! Спасибо!